Слава Україні! Всім тим, хто дивиться цей ефір. Зі мною сьогодні в проєкті «Хештег без питань» громадський активіст, політик та журналіст Віталій Гайдукевич. Віталій, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава, Влада, радий бачити.
Головна тема – громадська організація «Справа громад» під прицілом НБУ. Декілька хештегів щодо цієї теми і, в принципі, від вчорашнього брифінгу відштовхуючись, перший з них – Фінмон НБУ. Про що мова, Віталій?
Мова про те, що банк, з яким співпрацює наша громадська організація, ну, власне кажучи, як ми зрозуміли, бо таке запитання було потім банком переадресовано, це Міжнародний інвестиційний банк, було переадресовано нам, спитав нас, переадресував запитання Нацбанку, а чого це навесні 23-го року справа громад стала більше збирати коштів і більше витрачати на закупівлі, відповідно, в інтересах Збройних сил України. Абсурдне питання, але разом із тим. Напевно, Фінмон не знає про те, що на початку 23-го року було посилення напруги на фронтах, ну і широко розрекламований планувався контрнаступ. Але інших версій в мене поки що нема. Ну, крім очевидної, що в такий спосіб на нас намагаються тиснути.
Угу. Йдемо далі. Я цей хештег написав, хто підписав цей документ з боку Фінмону, тому що на цьому зосереджувався Ілля Новіков в його коментарях, адвокат Петра Порошенка, і він говорив про те, що однозначно є порушення. Однозначно є порушення з боку тих, хто підписував ці документи. Ви як для себе розумієте цю ситуацію з точки зору тих, хто, ну я не знаю, там провадить цей весь процес?
Ну, вочевидь, і я думаю, що це правильно, що ми, як ГО, ми не знаємо, хто цей лист підписав. Адвокати, вони більш занурені в подібні речі, і вони можуть розмотувати ланцюжки. Нам, відверто кажучи, не до того. Тому я можу дати своє оціночне судження, що яким би не було прізвище тієї людини, яка з боку фінмоніторингу підписала цю абсурдну пісульку, цій людині вказівка надійшла з Банкової, тому що я не чув, не бачив, що будь-яке інше волонтерське об'єднання чи великий меценат знаходилося під таким ретельним, прискіпливим поглядом Фінмону. Я перший раз в своєму волонтерському житті, а в різний спосіб я занурений в цей процес з 2014 року, я перший раз зустрічаюся з формулюванням запитання, чому ви стали збирати і витрачати більше, чому ви стали більше допомагати Збройним силам. Таке враження, що це запитання взагалі на Лубянки писали. Тому Абсурдно.
Ідемо далі до прізвища. Це наступний хештег «Пишний». Ви до нього апелювали у своєму пості. Чи є якась реакція, я одразу вас запитаю.
Ні, нема. Я апелював з тієї простої причини, що свого часу ми були колегами, коли Пишний працював ведучим, вів профільну фінансового штибу телепрограму на каналі TVI, тоді і я, і там Ліски, і Мустафа Наєм, і ще там ряд людей. Цікавий був проект, і ми перетиналися в одному ефірі, тобто очно знайомі. Відповідно, оскільки, як ми вже озвучили, НБУ виявився, на жаль, причетним до цих абсурдних запитань, то, як на мою думку, в силу колишнього очного знайомства, публічно запитати чільника Нацбанку, а чого так, я мав право, відповідно, я спитав, відповіді нема, реакції теж.
Ви на неї очікуєте? Тут я вже поточнюючи.
Хотілося би, бо коли тоді, по минулих часах TVI, ми спілкувалися в студії, в ефірі, поза ефіром, у мене було позитивне враження про Пишного, притомна адекватна людина, з котрою можна поговорити на багато тем. Якщо все це лишилося і цей опис мій, він не пошкоджений політичними реаліями і політичною залежністю від влади, тоді, напевно, відповідь буде. Якщо відповіді ніякої не буде, то я думаю, що чільник Нацбанку якимось чином за останніх років 10-15 змінився.
Поживемо, побачимо. Другий день минає тільки сьогодні, точніше розпочався після вашого посту. Можливо, реакція і буде навіть на офіційному рівні, <laughs> не особисто до вас. Можливо, у вигляді посту в Facebook. Цікаві коментарі і реакція хоч якась. Йдемо далі. Підтримуєш, відповідай. Так, я сформував цей хештег. Я би додав, що там, знаєте, де логіка у цьому всьому, коли там ми ж з вами говоримо, якщо говоримо про фонд «Справа громад», це ж не про 10 тисяч гривень і навіть не про 100 мільйон чи 10 мільйонів. Це величезні кошти. Юрій Луценко вчора публікував, в принципі, статистику з точки зору того, на які цифри, і, в принципі, озвучувалось неодноразово, про який масштаб підтримки Збройних сил України йдеться. Але, як виявилось, ну що там, скільки б не робив, все одно маєш десь по кабінетах бігати, чи як?
Ну, на жаль, мені здається, що саме цей масштаб і став причиною того, що запитання почали звучати.
Так.
Бо ми всі чітко розуміємо, що коли ти робиш насправді позитивні благі справи, це буде конвертуватися в позитивне в позитивну реакцію від тих, кому ти допомагаєш. У нас, на щастя, в силу того, що ми прозорі, ми завжди звітуємо про отримані кошти, на що ми збираємо, потім ми показуємо, що ми купили чи виробили на ті гроші, які ми зібрали, і кому ми передаємо. Ми нічого в цьому ланцюжку не приховуємо. Як наслідок побудувалася стійка довіра. Наші донатори чітко знають, що якщо ми попросили, ми довели справу до кінця, а в кінець в цьому розумінні це точка передачі на сході, там на північному сході, там на Донеччині чи там на півдні.
Так.
І ми передали в руки, і ми показали, що ось ці руки, ось ця військова частина, ось ці люди, ми це зробили. Це конвертується в довіру по всьому ланцюжку. Донатори, ми як реалізатори, волонтери, виробники і військові. І військовим спокійніше, бо вони знають, якщо ми привозимо, значить все чітко, чесно і доволі швидко. І, напевно, когось дуже бентежить, що ця військова довіра до нас існує. Я не знаю, які ми треба мати таргани і комплекси в голові, але повірте, те, що ми зараз обговорюємо, це якась дікуха, чесно кажучи, бо з боку держави, з боку різних фінструктур, в моєму розумінні, волонтери будь-які, не тільки ми, мали б отримати одне запитання. Друзі, чим допомогти? От що ми маємо зробити, щоб ви збирали більше, витрачали більше і допомагали державі більше? Бо коли волонтер допомагає Збройним силам України, він насправді полегшує роботу Міністерства оборони і компенсує недоліки, які присутні в Міністерстві оборони та інших відомств. А коли держава замість дякую і чим допомогти говорить, а що це ви стали допомагати більше, це щось поламалось десь в багатьох головах.
Угу. Ідемо далі. Довіра, я, до речі, цей хештег готував, тому що мені здається, що масштаб, кількість, якість і механіка взагалі підтримки фондом Збройних сил України, саме можливо, і це стало основним фактором, тому що мільйони українців донатять на справу громад. А потім подвоюється фондом Петра Порошенка.
Там. Ой, ви знаєте, стосовно подвоюється, це вже давно не так, на жаль.
Поточніть.
Тому що на початках, от десь от початок 23-го, кінець 22-го, насправді це був паритет. Все, що збирали люди, фонд Петра Порошенка додавав стільки ж коштами Петра Порошенка. Тобто ми зібрали там 100 тисяч, 100 тисяч додає фонд Порошенка. Ми зібрали мільйон, умовно кажучи, там мільйон додає фонд Петра Порошенка. Але з того часу Спроможність людей донатити і збирати великі кошти. От, напевно, початок 23-го, весна, це був такий останній суттєвий сплеск, коли була масова збільшення донатів. А потім економічна ситуація призвела до того, що люди стали донатити все менше і менше. Ціна закупівель, як ви розумієте, меншою не стає, а відповідно паритет зламався, і фонд Петра Порошенка став компенсувати все більше і більше. І у нас були закупівлі, у вартості котрих наша доля, доля наших донаторів, пересічних громадян України, була, умовно кажучи, 2 з 10 позицій, а 8 з 10 пунктів додавав фонд Петра Порошенка. Були речі, які закривав повністю фонд, а ми брали на себе операційний супровід. Ну, наприклад, там робимо умовно майстерню. Ми розуміємо, що от вся внутрянка, все найдорожче, це закриває фонд. А справа громад мала спроможність зібрати лише тільки на возика, на ось цю колісну базу. От колісна база, якщо вона в нормальній притомній якості, це десь умовно 300 тисяч гривень. А внутрянка вся упакована в двох контейнерах, це 1 700 000 гривень. От вам і один до одного, так? 300 тисяч і 1 700 000 від фонду.
Так.
Тому реально.
Йдемо далі. Волонтерство так звучить. Я просто загалом хотів би запитати у вас вашої думки, як це повпливає на сферу, саме підтримки зброї. Ну, тут можна писати було і зброя, підтримка ЗСУ. Так чи інакше, Юрій Віталійович вчора в своєму пості говорив і писав: готуйтесь бути наступними, прийдуть до вас.
Та безумовно. На жаль, до кого не прийдуть, значить, ці лояльні до влади, значить, цих людей влада підтримує, значить, ці люди будуть конструкцією або частиною конструкції цієї влади на виборах, коли б вони не сталися. Давно з різних сторін, і я чув тезу, я з нею погоджуюся, що на наступних виборах, коли буде кінець війни чи пауза у війні, до парламенту в усіх політичних силах, які будуть мати перспективу зайти до парламенту, буде робитися ставка на волонтерів і військових. Тобто, якщо в 2019 році у нас був фетиш нові обличчя, які мають прийти поламати систему, то на гіпотетичних виборах по війні буде фетиш військові і волонтери. Відповідно, владі теж потрібні, щоб на її орбітах були волонтери. І мені здається, що досить чітко можна простежити ті волонтери і бізнеси великі, які будуть отримувати проблеми від влади, Скоріш за все, це владні опоненти влади. А ті, хто не будуть отримувати проблеми, ті, у кого все нормально, все рівненько, і до них не будуть приходити з дурними питаннями, а чому ви стали допомагати Збройним силам більше, скоріш за все, влада або вже в гарних стосунках з цими волонтерськими групами, або планує бути в гарних стосунках і подалі взаємодіяти. Ну, чому така нерівне ставлення до людей, які займаються однаковою справою, волонтерством, у мене іншої версії немає.
На чому зараз зосереджена робота справи громад? І це наш наступний хештег.
Протягнути можливість допомагати Збройним силам всупереч санкціям і всьому іншому максимально довго. Ми вже, на жаль, впали в обсягах, ми, на жаль, їздимо на лінію там ближче до ЛБЗ, в бік лінії фронту не кожного тижня чи два рази на тиждень, подекуди, як було раніше. Ми, скоріш за все, зараз будемо їздити десь через тиждень, намагаючись певну кількість допомоги передавати в Києві, в такий спосіб, там, економлячи гроші на пальне, або вантажівки відвозять і вертаються, це все ж таки там суттєва кількість кілометрів. Ми будемо намагатися вигрібати наявний у нас ресурс до останньої копійки. І сподіваючись на те, що нас люди будуть підтримувати і надалі, за що безмежна дяка. У нас фантастичні донатори. Я не знаю, як їм, коли ми будемо дякувати, в який спосіб, але це треба кожного обійняти і розцілувати. Бо ціна такого роби, що маєш, і нехай буде, що буде. Це бачу, це путь, це як самурайський путь. От ти мусиш іти і робити до кінця, незалежності від того, як тобі заважають, які обставини. До того моменту, коли ти розумієш, що на рахунку 0 гривень 0 копійок і на складі абсолютно порожньо, і грошам ні звідки взяти. От тоді ми просто розведемо руками і скажемо: вибачте, більше ми нічого не зможемо зробити. Вибачте, люди, і вибачте, військові. Я дуже сподіваюся, що на якомусь етапі цей дуже поганий сценарій зупиниться, і ми повернемося до нормальної роботи. Я дуже розраховую, що це сонячне затемнення, чи там сонечко навпаки пригріє і всіх попустить, і нам не будуть заважати. Бо війна закінчиться не післязавтра.
Певний перелік наслідків ви вже прорахували, але це наш передостанній хештег станом на сьогодні, який ви ще вбачаєте після взагалі цих всіх подій. Дивіться, я в глобальному контексті, починаючи від візитів ваших колег і народних обранців, які в нас в студіях, до фінмоніторингу, коментарів головного юриста цієї фінансової інституції, яка, до речі, в Україні з'явилась не так давно, направду.
Ну, глобально, це ж насправді ми стали по справі громад і по нашій волонтерській діяльності, да як і по благодійній діяльності фонду Петра Порошенка, прилетіло рикошетом, адже головна ціль, по котрій били і намагатимуться бити далі, це особа самого Петра Порошенка, тому що це левова частка його грошей через фонд, як я вже зауважив, бо це давно не паритетність, а вони платять більше, вкладається фінансування. Порошенко лишається, як би це комусь не подобалося, важковаговиком української політики, доволі ефективним дипломатом, людиною з гігантськими зв'язками в світі, людиною, яка може ще багато віддати Україні, зробити користі, допомогти владі, як би це парадоксально не звучало. Для мене дико, що влада не питає його допомоги, не просить, давай, ти знаєш, вмієш, приєднуйся, ми знаємо, що в тебе вийде. От в цьому будуть мені далі головні наслідки, тому що, як так розумію, у Порошенка, якщо там вже якісь там готуються суди, то будуть якісь судові історії, де адвокати п'ятого президента будуть детально пояснювати, чому там претензії абсурдні і не мають під собою жодних підстав. Це буде мати якесь обговорення в суспільстві. На жаль, замість того, щоб продемонструвати реальну, таку, яку можна побачити і торкнутися рукою, єдність навколо допомоги Збройним силам України, силам оборони, зміцнення нас, всіх нас як нації в дуже скрутних обставинах, на жаль, відбувається потурання якомусь розчуханому его людей, яким от дуже заважає, що на політичних верхах є хтось інший. І цей хтось інший може бути, насправді, виглядати для держави набагато більше потужнішим, а можливо і найпотужніший, бо найпотужніших може бути кілька, насправді в цьому ніякої біди немає, ніж розрекламований найпотужніший, котрого всі знають.
І на завершення клішований класичне запитання, ну як хештег, да? Але без нього на завершення не міг обійтись, подальші кроки. Справи громад, на адвокатів.
Ну, адвокати, я думаю, будуть виконувати свою функцію захисників. Адвокатська команда є компетентною, фаховою. Вона, я так розумію, знає, що робить, і вони видадуть належний результат. Ми, як волонтери, як я вже зауважив, нас в даному питанні цікавить, щоб від нас відчепилися, нам не заважали, бо те, що болить нам, це коли нам заважають допомагати Збройним силам. Це реально бісить.
І реакція, тобто я зневажаю тих людей, я їх не вважаю за людей, які заважають волонтерам, зокрема нам, взагалі будь-яким волонтерам, заважають допомагати солдату в окопі. Рівень презирства до цих гуманоїдів у мене просто, просто бешений. Це не люди, це покидьки. Тому я сподіваюся, що ми будемо максимально намагатися протриматися якомога більше. Треба чітко зрозуміти, це не про чиєсь его, це про життя воїна, який знаходиться зараз в якійсь холодній посадці. Наша мета, щоб це життя збереглося, щоб цим воїнам була FPV-ха, яка полетіла і вбила москаля, щоб була лазня помитися людині, щоб була можливість поремонтувати машину, і як наслідок, щоб наш український воїн повернувся додому, до дружини, до дітей, до мами з татом живий. І заради цього ми будемо намагатися до останнього допомагати Збройним силам. Ну, для нас це ключове, а все інше вторинне. Про це ми поговоримо після того, як війна закінчиться. І повірте, коли будемо говорити, ми не будемо добирати слів.
Знову шальки терезів, те, що ви перелічили на одних, а на іншому те, що ми сьогодні, направду, дивно і дико обговорювати. Спасибі вам, Віталій, дякую за ваш час сьогодні, за розкриття широке цієї теми, направду.
Дякую, Влада.
Сподіваємось, можливо, дійсно ситуація зміниться і інші представники волонтерської спільноти не стануть наступними. Я такий підсумок зроблю, попри все.
Погоджуюсь.
Політик, журналіст Віталій Гайдукевич був з нами. Віталій, дякую за розмову сьогодні.
Дякую.
Підтримуйте українське воїнство. Ми сьогодні говорили здебільшого про справу громад. Волонтерських фондів багато. Донатьте, війна не завершилась, на жаль, поки що. І дійсно, наші хлопці-воїни, хлопці і дівчата заслуговують на будь-яку, будь-яку підтримку. За це вам дякуємо. Сьогодні ефір був таким. Слава кожному з вас і слава Україні!
Героям слава.